Знайшла лікарські рослини? Так. Дуже радий. Хвилювався, що зайдеш далеко в ліс. Що це таке? Ця дивно вдягнена дівчина хто така? Буду вдячна, якщо ви проігноруєте мій наряд. Ех, у кожного свій смак. Якщо хочеш пройти в місто, то покажи свою посвідку. Але в мене немає посвідки. Чи зможу я так пройти? Немає посвідки? Схоже, з якогось села прийшла. Тоді, в якості митного збору, серебряник. Та пройдіть в цей бік, будь ласка. Доторкнись до цієї кришталевої дошки, будь ласка. Якщо десь ти причетна до якогось злочину, то засвітиться червоним. Припускаю, що таким магічним способом вони можуть дізнатися про походження, судимості та багато чого іншого. Яка класна технологія! Добре, не відреагував. Ласкаво просимо до Крімонії. Якщо не проти, то можна роздивитися твоє вбрання наступного разу? Краще не треба. Схоже на ігровий світ, але якось трохи інакше. А ще народ наче витріщається на мене. Напевно, тому що я не місцева. Твоє вбрання одразу кидається в очі. Помітила? Знову забула про свій вигляд. Спочатку давай продамо те, що зосталося від вовків.
Дядьку Генц! О, Фіна, це ти? Що сталося? Ось м'ясо вовка та хутро. Де ти це дістала? Я вийшла шукати лікарські трави, і на мене напали вовки. А ось ця дівчина звідкись взялася. Ти пішла до лісу? Так, трави закінчилися, ось тому й пішла. Скільки разів тобі казати? Якщо треба трави, то я піду їх шукати. Але постійно тебе просити, та й гроші ти не береш. Це не проблема, скільки тобі казати. Якщо з тобою щось трапиться, що я твоїй мамі скажу? Добре. Дякую, що врятувала Фіну. Як тебе звати? Така чудернацька. Дамочка. Нема за що, я теж загубилася. Я хотів би оплатити сповна, але мені, щоб прожити, треба купити подешевше. Домовились. Зрозуміло? Якщо закінчаться трави, то негайно мені скажеш. Добре. І щоб я не нагадував по 100 разів. Гентз-сан – це мамин давній друг. Нам дуже допомагає. Інколи збирає лікарські трави, інколи дає підробляти нарізкою м'яса. Тепер ясно, ось чому ти так вправно розробила того вовка. Чуєш? Ти впевнена? Ти віддала за вовка мені всі гроші. Так, вважай це платою за те, що відведеш мене до готелю. Але якщо потрібно йти негайно до мами, то не проблема. Почувши твою історію, то хотілося б допомогти більше, але наразі маю вирішити свої питання. Готель і так по дорозі, у них смачно годують. Скоріше б поїсти.
Та чи справді це паралельний світ? Фіна на NPC-гравця не дуже схожа. Ех, неважливо, переночую, а завтра вже про це подумаю. Ласкаво просимо! Що це? Так вже хочеться перевдягнутися. Я чула, що тут можна зупинитися, але... Так, можете. Якщо зі сніданком та вечерею, то серебряник. Якщо без, то пів серебряника. До речі, лазня відкрита з 6 до 10. Лазня? Так. Для жінок та чоловіків окрема лазня. Чудово. Тоді залишуся на одну ніч. Чи можу одразу повечеряти? Так? Тримайте серебряник. О, вибачайте, але дуже мило. Негайно приготую вечерю. Зачекайте, будь ласка. Я донька власника. Мене звати Елена. А я Юна. Дуже приємно. Ох, наїлася. Не думала, що вечеря буде настільки смачною. Треба подякувати Фіну. І дорогу до міста показала, і до цього готелю зі смачною їжею провела. О, дзеркало! Ще не бачила в повний зріст, як я вдягнена. Не хочеться, але треба подивитися. Не хочеться, але дивлюся. Це не мій ігровий персонаж. Тепер все зрозуміло. Тут не ігровий світ. Тут зовсім інший світ. Батьки все одно ні на що не годні. Єдине, за чим я буду сумувати, так це технологія і їжа. Хоча їжа в цьому готелі дійсно смачна. Тоді тут, може, й справді краще. Як би там не було, гроші в мене є. Якщо є бажання, то зможу закритися вдома. Оскільки це не гра і не інтернет, то, гадаю, це все ж таки паралельний світ.
Не очікувала, що буде так цікаво. Сходжу до лазні, підготуюсь до завтрашнього дня. Під костюмом була тільки спідня білизна. І я ось так ходила по місту? Сподіваюсь, що хоч трусики є. Трусики з ведмедиками, мабуть, сподобались би Богові. Здається, він все продумує до деталей.